Давайте обсудимо основні бухгалтерські події за робочий тиждень з другого по шосте червня. Для складання фінзвітності застосовують міжнародні стандарти, викладені державною мовою. Так, Мінфін оприлюднив офіційні українські переклади ем ес еф зе вісімнадцять та дев'ятнадцять. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт номер дванадцять чотириста шість. Він встановлює кримінальну відповідальність за порушення та обхід економічних санкцій. Наприклад, передбачили штраф більше двох мільйонів гривень або позбавлення волі на строк до десяти років. У ЗМІ шириться інформація про обмеження для фізосіб на відправку посилок не більше п'яти на місяць та на суму до тридцяти тисяч гривень з післяплатою. Нова пошта повідомила, що наразі немає обмежень на кількість посилок, проте NovaPay перевірятиме клієнтів на критерії ризиковості. Ще більше професійної інформації читайте в Експертус Головбух.